Малює голкою стібок за стібком хмельницька майстриня Ніна Гончарук. Її сто четверта персональна виставка «Вишивання-виживання» присвячена Дню Незалежності. Презентація відбулася в галереї «Квартира» у Хмельницькому обласному художньому музеї.
Хочу розказати сьогодні історію свою і своєї дочки, яка вчергове чекала свого чоловіка із фронту і задумала, що якщо вона буде вишивати сорочку, це чекання буде швидше. Одного дня сталося, ну, я вважаю, диво, тому що вона подзвонила мені і сказала: мам, уяви, залишилось одинадцять хрестиків. одинадцять. І він позвонив. Мистецтво вишивки дійсно допомагає, рятує багатьох з нас сьогодні.
Унікальну авторську техніку Ніна Гончарук винайшла разом з матусею, а з роками тільки вдосконалила та запатентувала. У дві тисячі сьомому вишивала рушник національної єдності. У дві тисячі вісімнадцятому її ім'я увійшло до списку Книги рекордів України за найбільшу кількість робіт технікою багатошарової вишивки. П'ять років тому побачила світ книга «Живопис голкою Ніни Гончарук» мистецтвознавиці Людмили Рожко-Павленко. Серія «Фрукти» – це новий етап у творчості майстрині.
Я їх ніби ліплю, тільки нитками. В руках це все обробляю, потім вишиваю, потім пришиваю. Ну, це, <laughs> це вони відрізняються, техніки відрізняються. У мене в основі йде стебловий шов. Можна сказати, гладь, але гладь йде п'ять міліметрів. А в мене стіжки бувають більші, менші, залежно від того, як я, що я хочу там показати. На жаль, що я не маю послідовників. Якби людина захотіла, то б я, звісно, могла б навчити.
Одна з робіт авторки «Захід сонця на морі» – це враження від життя за кордоном. З початку повномасштабної війни відбулося сім виставок художниці в Талліні. Кошти від продажу картин переказувала на підтримку Зе Ес У. Одну з представлених в експозиції «Голуб миру» теж планують виставити на благодійному аукціоні.
Вона створила більше трьохсот п'ятдесяти робіт, і тому ось показати з кожного циклу, скажімо, щоб представити нашому глядачу різнобарвність, різнотематичність. Найбільша кількість робіт взагалі на Шевченкіана у мисткині більше ста робіт. І, до речі, в експозиції це, скажімо, найбільш представлена ця тематика. Також є такий цикл, як культурологічні пам'ятки Хмельниччини. Крім того, тут представлені пейзажі, тут представлені натюрморти, тут є роботу на тематику сьогодення, тобто це і російсько-українська війна, а також є роботи на ще події Майдану.
Галерея музею не змогла вмістити усіх охочих побачити нову виставку Ніни Гончарук. Привітав авторку і фольклорний гурт «Ладовиці».
Ми нею гордимося, тому що це унікальна людина, унікальні техніки. От, і свої картини вона вишиває без ескізів. Вона нагороджена золотою голкою. Вона є заслужений майстер народної творчості України. Це людина, яка втілює в життя свої, свої мрії, свою техніку, свої вміння, свій талант. От, і тим радує усіх людей.
Побачити вишивання-виживання Ніни Гончарук можна впродовж місяця. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.